Костянтин Валеулін, якого Алхім називала щедрим коханим, виявився бізнесменом, що заробляє мільйони на бодяжному паливі, нелегальному обігу етанолу, схемах із П Д В і конвертаційних центрах. Насправді Валеулін є не лише співвласником промислово-торгової А С Груп, а й членом злочинної групи Мереф'янського нафтопереробного заводу у Харківській області. Останній працює нелегально понад десять років, виробляючи бодяжне паливо, що далі постачається до мереж по типу Brent Oil, Grand і Мото. Лише на паливних схемах група заробляє мільйони доларів щороку, а заробіток від нелегального обігу етанолу, скруток П Д В і конвертаційних центрів важко обрахувати. Група використовує тисячі фіктивних фірм для виведення готівки і ухилення від податків. Наприклад, Бітоксид. Ці структури створюють ілюзію законних операцій, але насправді через них проходить чорна готівка – десятки мільйонів гривень щомісяця. Діяльність групи Валеуліна замовчують не лише представники Д С Р на чолі з Рубелем, а й колишній заступник голови С Б У Харківської області Олександр Скакун. Вплив останнього на силовиків у регіоні дозволяє бізнесменам уникати перевірок, а з ними і продовжувати заробляти навіть в умовах війни.